Визнати невинуватим в пред'явленому йому обвинуваченні у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 111 КК України, та виправдати у зв'язку з недоведеністю, що в його діяннях є склад вказаного злочину.
Колегія суддів Новгород-Сіверського районного суду визнала 45-річного жителя Семенівки невинуватим. Чоловіка взяли під варту в середині березня 2024 року за підозрою у співпраці з російськими спецслужбами. У звинуваченні йшлося, що він передавав відомості щодо місць розташування Сил оборони України в Семенівці, робив фото та відео. Сам чоловік пояснював, що наприкінці листопада 2023 року з російського номера через меседжер Telegram йому надійшов дзвінок. Невідомий сказав, що на початку 2024-го російська армія захопить прикордонну Семенівку.
Сказали, що опять зайдуть у наш город, і тут уже від моєго вибору буде зависеть. Или опять буде тихо, і ніхто не пострадає. Їх інтересував вопрос. Вообще вони даже толково їх. Есть ли ВСУшники в городі?
Чоловік погодився на співпрацю. За словами адвоката Владислава Костюченка, його підзахисний з 7 років перебував на диспансерному обліку у лікаря-психіатра. Та прокурор Сергій Домашенко на одному із судових засідань зазначив, що після проведення психіатричної експертизи встановили, що він є осудною особою. Чоловіка відпустили з-під варти прямо в залі суду. Також зняли арешт з майна та зобов'язали повернути його власникові.
Чесно сказати, сподівався, довірився Господу Богу. Он собі навіть отакі календарики он малював. От такі о календарики. І там записував, да, і так по дням рахував. Думав рахувати до ще б 13 років і 3 місяці, і тиждень.
Де далі житиме після звільнення, не вирішив, каже чоловік.
Єдине тепер, звісно, як мені просто тепер після цього далі жити, бо вже склалась про мене певна думка. Поки ще не визначився. Ну, може, навіть додому поїду.
Адвокат рішення суду прокоментував так.
Як на мене, то диму ж без огня не буває. Щось він робив, але те, що він робив, не тягне на державну зраду.
Зараз він трошки зайнятий, він трошки зайнятий.
Тобто надавав якусь інформацію, можливо, якоїсь посадовій особі армії Росії, можливо, ні, це не доведено. Але ця інформація не мала ніякого значення. Це інформація, чи є в Семенівці військовослужбовці, чи ні. І так зрозуміло, що вони там є. Суд ухвалив те, що й мав на мене ухвалити за такого обвинувачення.
Протягом 30 днів будь-хто з учасників судового процесу може подати апеляційну скаргу на це рішення. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.